SEGA Genesis друга модель для пана Ігоря з каналу FreddyschannelUA. Якось написав мені пан Валерій з каналу BatkoPlay U A допомогти підготувати Genesis другу модель для каналу Freddy's Channel. Але на той момент і зараз в мене немає вільних консолей. Я ще точно не знаю навіть, коли в мене вони з'являться. І до того ж в мене є така невеличка ще черга на ці консольки. Тому я запропонував консоль з своїх попередніх проєктів, які я робив для YouTube каналу свого по модифікації звуку і розгону центрального процесора. Пан Ігор погодився, і я почав займатися розводкою по консолі дротів для того, щоб можна було зручно перемикати частоти центрального процесору. Тому покажу, як я це реалізував, як тут тепер все це виглядає. Тут я зробив ось такий роз'ємчик, тобто, щоб витягнути плату з корпусу, треба спочатку тут роз'єднати його, потім через оцей отвір він тут так проходить. Ну і все, можна тепер відділити плату від корпусу. Далі тут я розвів і ось так зафіксував на гарячий клей тут тумблерочки. Чому? Тому що цей клей, він ніяк не шкодить самому пластику. Тобто е, задача була така, щоб консоль лишати в її оригінальному вигляді, тобто ніяких отворів, то щоб не сверлити нічого, просто через оці решіточки вивів два тумблерочки. Ось діаграма. Тобто нижнє положення — це стокові положення, верхні — це модифіковані положення. Тобто справа оцей тумблерочок відповідає за зупинку процесора, H — це halt, тобто зупинка процесора. Це потрібно, щоб перемикати частоту на гарячу під час роботи консолі. Ну і зліва це десять мегагерц і стокова частота сім шість. Все, ось така задумка. Назад ставимо щиточок, закручуємо і з'єднуємо. В коментарях до відео по розгону мені писали, що впливає довжина дротів, якими я тут з'єдную всі ці справи з платою. І м, провівши експерименти, да, дійсно, довгі дроти впливають. Тобто, що, що мається на увазі? Якщо робити довгі дроти, то буде працювати тільки один кварц.
Якщо від'єднати цей кварц, то буде працювати стокова частота. Якщо від'єднати навпаки стокову, буде тільки цей працювати. Це коли на довгих дротах. А так, щоб коли одночасно підключений і на десять і стокова частота, яка йде з ві ді пі, то вийшло так, що працював тільки в мене ось цей на десять мегагерц кварц. Тому максимально зробив короткі дротики тут, і все працює. Друга модифікація тут — це звук. Це ця ж сама плата, що і в попередньому відео по модифікації звуку. Тут, якщо коротко, тут трішки я перебудував мікшер і замінив два підсилювачі ці на Texas Instruments. Підсилювачі дуже високої якості в плані шумів, в плані викривлень звуку, дуже чисто все відтворюється, і він дуже класно підходить оцій консолі, тому що тут частоти, низи, верхи, вони дуже круто відтворюються. І консоль дуже при цьому може бути гучна, вона гучніша, ніж перша модель, і приблизно так само по якості і грає, звучить. Теж це все потестуємо, порівняємо. Але оскільки зараз у мене на даний момент немає стокової консолі, ну, в принципі, всі так знають, як вони плюс-мінус звучать, тому я би хотів порівняти її з своєю робочою консолькою, яка в мене тут обвішана модами. І тут стоїть старий мод, який мені робив наш український модороб Альтмер. Він Switchless мод мені сюди ось поставив, розгін. Це ще було десь у році вісімнадцятому, здається, давно, дуже давно. І тут стоїть оцей такий відомий Crystal Clear MOD, так званий. Порівняємо його з оцим моїм модом, щоб було більш зрозуміліше, що таке підсилювачі від Texas Instruments і оцей, який тут стоїть, якийсь двохканальний, але він або через цю обв'язку мікшера, або не знаю через що, але він звучить по-іншому. Будемо слухати і порівнювати теж.
Ну що ж, протестуємо на грі Road Rash. Це, по суті, як еф пі ес гра, псевдо три ді. Кадри тут просідають. Кадрів вона видає не дуже багато, але якщо перемкнути частоту, halt, десять, halt відпускаємо. І ось така плавність трішки є. Додається десь приблизно там п'ять кадрів. Ось знову на гарячу. Halt. Сток. Halt відпускаємо. Я трохи розбився. Ця гра ніби працює норм, стабільно, не глючить, але, звісно, прям всі ігри не можуть працювати на частоті десять мегагерц. Деяким більшості іграм, практично всім, потрібна саме стокова частота. Навіть вони, якщо будуть працювати, з часом вони все одно отримують якісь, якусь критичну помилку, глюк. Все це через те, що е, відбувається, по суті, в консолі розсинхрон по таймінгам, шин, даних, і це може викликати критичну помилку або якийсь глюк, при якому гра буде далі продовжувати працювати і може навіть працювати довго. Але це все дуже рандомно і воно може взагалі не відбутись, а може відбутись. Тобто це, це дуже ще таке треба досліджувати, але все ж таки, ну, от Road Rash, наприклад, це допомагає. І гра може працювати. Halt, десять, halt пустили. Ось на десяти. На десяти працює собі. Мене особисто чому саме цей мод цікавив завжди, тому що е, розгін процесора дуже сильно допомагає грі Дюна. Тому що всі ми знаємо, Дюна сильно просідає в кадрах, коли багато чого там на мапі відбувається одночасно. І вона дуже сильно просідає там до декількох кадрів на останніх місіях.
А в десяти мегагерцах вона може працювати і можна д-, повністю пройти місію так, щоб вона прямо аж, е, заглючила так, що аж зависла. Ну, такого в мене не було ще, якщо чесно. Я, наприклад, грав на ефірі у Батько грає, до кінця до-, пройшов за Фременів, е, Дюну, і зловив я тільки один раз невеличкий гліч. Це на мапі з'явилась, з'явився шматок тайлу, е, заводу.
Так само історія створення Дюни, чим вона мене захопила особисто, я вже розповідав. Мені дуже цікаво спілкуватися з людьми. Ну, звісно, зараз не той формат, коли... Я просто знаю, що Віталя там іноді хоче сказати або ще щось. Він спілкується зараз безпосередньо проходженням. А я вже спілкуюсь, знаючи його плюс-мінус характер, емоції, то ми іноді з ним буваємо...
Баг зловила консоль.
Що-що? Баг, да? Який?
Ну, через розігнаний процесор.
Ага. Так цей же, що я хотів сказати. Так я обожнюю людей, котрі щось роблять. Я люблю оці всі речі, зроблені в Україні. Я по можливості... Ага, бачу, бачу, баг. От це, походу, розгон процесора твій так працює.
Ну, вона ламає трохи, може ламати, да.
Да.
Ну, не, не кританула ж працює.
Ну, добре, <laughs> так, так, так.
Тепер про звук в цій консолі. Послухаємо, як вона ж звучить. Тепер Crystal Clear Mod. Гучність я лишив на тому ж самому рівні, тобто Crystal Clear Mod дуже тихий. Я зараз от на максималку викручу. Оце, не знаю, чути було чи ні, ну, крутілочка на максимум оце. Ті ж самі параметри низів, верхів на акустиці.
Послухаємо Соніка. Тепер на мій мод. І я викручую далеко не на максимум, бо воно дуже гучно звучить. Бетмен порівняємо. Це максимальна гучність. Е, ну, багато хто знає, я думаю, що ця гра сама по собі тиха дуже, тому що це рання гра, вона вісімдесят дев'ятого року. Тому тут можна викрутити на максимум гучність.
Запис я веду вживу, без захоплювачів, без оцифровщиків, тобто це, по суті, як концертна штука виходить, тобто живий звук, жива музика. І воно, як на мене, все ж таки передає навіть через мікрофони, через камери глибину саме звуку, глибину частот краще, ніж ці захоплювачі. І воно більш точно їх передає все ж таки. Звук відтворюється в акустиці два один, сабвуфер дві колонки по дві полоски на колонку, загальною потужністю сорок п'ять ват.
Про звук, я думаю, ви все зрозуміли. Ну що ж, ось така консолька. Поїде до пана Ігоря, канал FreddyschannelUA, радувати його підписників на стрімах або на блогах. А ви думали, він кія кричить? Він хуякає. Зараз досить популярне літературне слово.